Всім привіт! Ви не на каналі ПРОЛІТ, але знаєте, дуже хотілося би. Мене звати Юля, і ви можете знати мене як людину, котра зробила огляд на книжку МС Петі, тому що чомусь я стала популярною завдяки ній. Таке собі життєве досягнення. Я книжкова блогерка, яка веде цілу купу різних соцмереж, які здебільшого про книжки. Ви могли бачити мене в Тіктоці, в Телеграмі та в Ютубі, де я розповідаю вам, що такого цікавого можна почитати на українському книжковому ринку. І окрім хороших рекомендацій, я так само оглядаю найрізноманітніший крінж, еротичні романи і жартую про Славіка. Кіт, а що ми хотіли сказати? А хотіли ми сказати, що ви можете зустрітися зі мною на фестивалі FANCON у спеціальній секції українського Ютубу. І це чудовий шанс знайти мене не тільки на книжковому фестивалі. Тому приходьте, будемо обійматися, фоткатися і, можливо, обговоримо кілька крінжових книжок.